Чи треба прощати і що таке істинне прощення? Насправді прощати треба. Ви так дістаєте негативні емоції і проживаєте їх. Якщо ви це все закриваєте в довгий ящик, ви шкодите цим тільки собі. Всі непрожиті негативні емоції, образи на будь-кого, навіть якщо це батьки, колишні, друзі, брати, просто якась людина, яка вам там щось сказала не так, то це все закарбовується ось тут, і воно вам заважає, воно дає такий, знаєте, негативний присмак, навіть якщо ви думаєте, що час лікує, він не лікує, він ще тільки більше забиває. Дуже в мене часто на практиках моїх е, приходять люди, які думають, що вони простили вже, але в практиці родові, в регресі дістаються все і розуміють, що ні. І цей баласт їм, претензії до батьків, до кого ще там, вони заважають. Якщо у вас є якась претензія, це вже ви не простили, це вже ви не відпустили. У нас, що таке прощення істини, коли ви дістали ці негативні емоції з психологічної точки, так, попрацювали, з духовної, з енергетичної точки, з усіх потрошки, це все в комплексі. Я так працювала, коли я проживала зраду з кожним, у мене були і наставники, і коучі, і психологи, і мені це допомогло в комплексі зрозуміти, дістати це. І тут треба зрозуміти, що ви з себе скидаєте ось цей баласт, дістаєте і робите тільки собі краще. І потім у вас починає вистраюватись зовсім інше світосприйняття, інше внутрішнє відчуття себе краще. Ви починаєте себе відчувати більш гармонійно, більш щасливо, коли ви дістаєте цю образу і розумієте, що ви повністю простили людину. Як це зробити? Дуже класно допомагає психологія, класно допомагають практики, родові практики, регрес, минулі життя. Це перевірено мною і за декілька років практики моїми клієнтами, дійсно, які потім відчувають себе зовсім по-іншому, і навіть якісь такі важливі сфери життя, як відносини, як сфери життя фінансів, здоров'я, вони починають потрошечки налагоджуватись в кращу, кращу сторону.